Конкретно в даній ситуації, на цьому місці, цей маневр абсолютно не потрібен. Можна просто зрізати і воно впаде туди. Але так як у нас немає глядачів, ситуація у нас спокійна, тому я вирішив потренуватися. Значить, цей шматочок у нас через блок, от мотузка з боларда, вверх на блок. Можна було просто відрізати, і воно собі туди повисло, і туди, де нам удобно, там його спустити і звідти забрати. Але завдяки петлі апскаївській, кільце Рігмастер, ділимо цю вагу пополам, і петля накинута на той сук. Що в нас виходить? Наприклад, сто кілограм через ту конструкцію ділимо пополам, то вже у нас виходить п'ятдесят. Кільце буде створювати тертя, получиться тридцять сорок кілограм навантаження на верхню точку. Маневр не потрібний насправді, але тренуватися треба в спокійній ситуації, бо коли прийде, стане гаряче, тоді щоб ми були готовими. Зараз повисне, покажу, як буде спускатися. Ну що, я його одрізав і тепер помаленьку спускаємо. Все видно, як воно акуратненько йде донизу. Навантаження менше. Тепер сама велика задача буде так його покласти, щоб легко ту петлю зняти. Ось так.